Трамп каже, що готовий перейти до другої фази антиросійських санкцій. Про таке він обмовився у відповідь на запитання журналіста у Білому домі. Але про що саме йдеться, він не уточнив.
Додам, що міністр фінансів Сполучених Штатів заявив про готовність і Америки, і ЄС обкласти вторинними тарифами країни, які купують російську нафту. А от це цілком може поставити економіку Росії на межу колапсу і таки змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Ну а я нагадаю лише, що основним покупцем російського енергоекспорту є Китай. То чи справді погрози Трампа стануть діями найближчим часом?
У Кремлі вже заявили, що зупинити курс на війну в Україні Москву не змусять жодні санкції. То як саме Сполучені Штати і Європа можуть натиснути на Кремль? Олена Чернякова аналізує.
Чи готові ви на другий етап санкцій на Росію? Так, так.
Коротко і без подробиць. Так, президент США анонсує нову хвилю санкційних ударів по Росії, вкотре рішуче і категорично.
Застосуємо вторинні тарифи, якщо не буде угоди протягом 50 днів. Немає причин чекати, немає причини чекати ці 50 днів. Я хочу бути щедрим, але немає жодного прогресу.
Але досі ще жодного разу слова не стали діями. Тож немає гарантій, що так відбудеться і цього разу. Хоча якраз Америка могла б приструнити Росію. Та у Білому домі досі лишається група чиновників, що виступають проти санкцій. Мовляв, це закриє переговорну шпарину або завадить бізнесу із Росією. Сам американський президент ще 3 тижні тому обіцяв перейти до дій, якщо не буде прогресу у переговорах.
І це буде чи то масштабні санкції, чи масштабні тарифи, чи й те, і інше. Чи ми нічого не робитимемо і скажемо, що це ваша боротьба. Думаю, за 2 тижні ми знатимемо, яким шляхом я піду.
3 тижні минули, у переговорах жодних зрушень. Натомість після затишшя ворог посилює масований терор українських міст, атаки на енергетичні об'єкти і вперше за війну б'є по будівлі уряду «Іскандером». Офіційних оголошень про нові санкції від Трампа немає. Натомість непублічно минулого тижня, говорячи з європейськими лідерами, американський президент закликав Європу відмовитись врешті від російських енергоносіїв. Підтвердив такий план США і міністр фінансів Скотт Бессент.
We are prepared to increase.
Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери підтримали нас. І якщо США та ЄС оголосять вторинні мита на країни, які купують російську нафту, російська економіка повністю занепаде, і це змусить президента Путіна сісти за стіл переговорів.
Досі ж Америка запровадила вторинні санкції лише на одну країну – Індію. Чи дало це результат, розповімо далі. А поки повернімося до Вашингтона.
Бо саме туди напередодні вирушив спецпосланець Євросоюзу Девід О'Салліван з єдиною метою – обговорити подальший санкційний тиск.
Тут питання теж у самій Європі. Ми бачимо, що 19-й пакет розробляється досить повільно, і ми всі вже розуміємо, що вторинних санкцій в 19-му пакеті вірогідно не буде, тому що Європа теж боїться йти на пряму конфронтацію з Китаєм, з Індією та з будь-якими іншими великими економічними державами, які економічно також наповнюють не тільки бюджет Російської Федерації, а й насправді і бюджет Європейського Союзу.
Бо навіть за 5 місяців цього року деякі країни ЄС лише зрідженого газу у Росії купили на 4,5 мільярди доларів більше, ніж за аналогічний період минулого. Хоча Євросоюз хоч завтра може відмовитись від палива з РФ.
Є його чим замістити в короткостроковій перспективі, тому що ЄС підписали величезний контракт на 750 мільярдів на енергоносії зі Сполучених Штатів. Це гігантські гроші. Ну, насправді, Євросоюз був в таких складних умовах, коли змушений був підписати, але насправді набагато більш ефективніше було б спрямувати частину цих коштів у план Repower EU, це позбавлення залежності від російського газу.
Але питання у політичній волі. Тому у Брюсселі поки націлені це зробити аж до кінця 27-го року. Щодо російської нафти, ЄС планує запровадити нову цінову стелю у 47 доларів за барель. Але це рішення не принесе значного ефекту, поки його не підтримують Сполучені Штати.
Коли будуть санкції Сполучених Штатів на Словаччину, в тому числі на трейдерів у Словаччині та Угорщині, їм нічого не залишиться, як диверсифікуватись. І тут Сполучені Штати можуть ефективно блокувати треті країни від розрахунків за російську нафту разом із Великою Сімкою та Євросоюзом.
І лишається третій важливий інструмент – це вторинні санкції на країни, які купують великі обсяги російських енергоносіїв. Штати вже запровадили 50% мита на Нью-Делі. При цьому не оголосили жодних додаткових санкцій на Пекін. Це спричинило зворотній ефект. Китай, Індія та Росія зблизилися. Хоча російські підприємства в Індії все ж втратили кошти. Відтак від впровадження більших тарифів на всіх імпортерів ефект все ж буде.
Якщо комплексно дуже сильно тиснути на КНР та Індію, тобто якщо б ці тарифи з боку США там і Європейського Союзу одночасно були не 50%, а 200% і одночасно і на КНР, і на Індію, ну це я умовну цифру називаю, але я маю на увазі про масштабніший ефект цих санкцій. Економічно для Китаю та Індії це дуже важко.
У Києві все ще чекають саме на такі кроки від американців. Та й російська економіка вже не демонструє такої стійкості, як раніше. Лише за даними ворожого Мінфіну, цьогоріч Росія заробила на нафті і газі на третину менше, ніж торік. І цю тенденцію Штати і Європа можуть поглибити. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Європейський Союз вперше може задіяти механізм вторинних санкцій проти третіх країн, які допомагають Москві обходити обмеження.
То есть наказываются не сам виновник операции, а те страны или предприятия, которые способствуют обходу этих санкций.
За даними агентства Bloomberg, міністри закордонних справ країн ЄС зберуться в Копенгагені вже в кінці цього тижня. Очікується, що вони обговорюватимуть застосування так званого інструменту протидії обходу санкцій, прийнятого в 2023 році, але який досі так і не використовується.
Когда вы вводите санкции, нужно обязательно иметь огромное количество людей, которые будут следить за их соблюдением. Поэтому вот большая критика есть политики Трампа, когда он сокращает расходы на вот те органы власти США, которые, собственно, и должны следить за соблюдением санкций. Когда нет вот этого контроля, эффективность их далека от идеальности.
Механізм обмежень дозволяє заборонити експорт, постачання або передачу певних товарів державам, які, як вважають в Брюсселі, допомагають Росії обходити санкційний режим.
Обсуждение среди лидеров ЕС, оно и будет заключаться в основных дебатах, стоит ли полностью ложиться в траекторию Трампа и идти, собственно, в фарватере Трампа, либо все-таки надо дать понять, что ЕС — это независимый игрок. Тут вопрос субъектности ЕС стоит. Однако ирония в том, что если вообще-то Украине выгодна субъектность ЕС, то в данном случае нам эта субъектность не выгодна. Нам как раз выгодно будет, чтобы США и ЕС единым целым давило на всех, кто помогает России.
Крім цього, міністри мають намір обговорити і можливість розширення обмежень проти російського нафтового та фінансового сектора, а також додаткові заходи в області імпорту та експорту російських товарів. Проте зустріч не стосуватиметься обмежень чергового 19-го пакету санкцій проти Росії.
Во-первых, это будет обсуждаться механизм вот этого контроля, усиление за этим контролем. Во-вторых, будет обсуждаться то, о чем говорит Бессент, о том, чтобы совместно с США делать некие шаги. То есть это не совсем новый пакет санкций, согласен. Это скорее реагирование на политику Соединенных Штатов Америки, а именно психологическое решение ЕС говорить: мы с вами согласны давить вместе на Россию путем повышения пошлин на такие страны, как Китай и Индия.
Незважаючи на санкції та дефіцит бюджету Росії, Путін продовжує фінансувати війну. Таким чином, за підсумками першого півріччя 2025 року військові витрати бюджету Росії досягли майже 8,5 трильйонів рублів.
Они делают оружие, они делают боеприпасы, но дополнительной стоимости для экономики нет. То есть отвлекают ресурсы и все. То есть первый фактор мы разобрали. Вот почему ресурсов становится еще все меньше. Второй фактор – это неблагоприятная конъюнктура цен на нефть и на газ. Да, цены на нефть упали процентов на 15 и стабилизировались где-то на уровне 66-67 долларов за баррель. Это марка Brent, а российская Урал 62 где-то. Но и это еще не все. То есть есть еще эффект санкций.
У середньому військова машина Росії з'їдала 1,4 трильйони рублів на місяць і майже 47 мільярдів рублів на день. Ця сума перевищує річні бюджети бідних російських регіонів.
Сокращаются традиционные для Раши затраты на науку, на культуру, на образование, медицину. Замораживается индексация пенсии, потому что там инфляция занижена статистикой, реально она где-то 15%, а такой индексации пенсии нет. И это означает, что за счет пенсионеров будут и дальше снижать их пенсии и повышать затраты на войну.
Мало того, що Путін відправляє росіян на забій, на армію кремлівський диктатор витрачає кожен другий рубль із податків росіян, залишаючи свою країну голою та босою.